Я думаю, що сьогодні кожен з нас, хто прийшов в дім молитви, прийшов з певною ціллю. І в першу чергу кожен з нас, з віруючих людей, хоче побачити Ісуса Христа, побачити через Писання, розважати про Господа. І це, що ми маємо перед собою видимі знаки, вони також свідчать про нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І те, що я хотів би сьогодні разом з вами порозмишляти, подумати, воно також говорить про Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Отже, хто має Біблії, якщо брати-оператори, можливо, висвітлять цей текст, Євангелія від Івана, 17 розділ, 19 текст. Євангелія від Йоанна, 17 розділ, 19 текст. А за них я посвячую в жертву самого себе, щоб освячені правдою стали і вони. І тема, на яку я хотів би разом з вами порозважати, говорить про посвячення, можна назвати і словом посвячення. В першу чергу я хочу зосередити увагу на посвяченні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Взагалі, слово посвячення в Біблії означає відділення, а щось відділити, уособити, уособнити, зробити предметом особливого шанування і турботи. Це відноситься до предметів і людей, які відділялись для Бога. Бог, створивши землю, відділив сьомий день і зробив його спеціальним днем. Для євреїв це була субота, для часів Ісуса Христа, для християн це неділя. Сьомий день, коли, залишивши наші турботи, всі наші регулярні справи, ми, як віруючі люди, йдемо в дом молитви, і в нас є ціль поклонитись Господу і почути Його Слово. І взагалі ідея Божа в тому, щоб цей день був посвячений для Нього, щоб, залишивши всі щоденні справи, віруючі люди думали про вічність, думали про Ісуса Христа і думали про Слово Його. Коли Господь освятив храм, це означало, що тепер весь храм і все начиння, яке було в храмі, посвячено для служіння Богу в цьому храмі.
Коли Господь освятив для себе левітів, то Він заборонив їм працювати, займатися землеробством, займатися торгівлею, займатися ремеслом, а їхнє покликання було посвячення для того, щоб спочатку при скинії, а потім при храмі служити винятково для Господа, обслуговуючи Господній народ в святині. І коли Господь сказав, що Він в даному тексті посвячує себе, це значить, що Христос посвятив себе одній єдиній цілі – бути нашим Спасителем, моїм і вашим, брати і сестри. А без Голгофського Христа бути нашим Спасителем неможливо. Посвячення Ісуса Христа було свідоме. Я за них посвячую в жертву самого себе. Так молився Господь. Він знав, за кого йшов вмирати. Якщо говорити про знання Христа, вони були неймовірні, колосальні і не підлягають нашому людському розумінні до кінця. Він єдиний в Всесвіті, хто в повноті знає Отця Небесного. Скажіть, будь ласка, ми все життя вчимо, навчаємось в церкві про Господа. І все рівно наше пізнання, воно мізерне при закінченні нашого життя. В когось більше, в когось менше, але порівняно воно мізерне. І одна особа є в Всесвіті, яка до кінця знає Небесного Отця і відкрила Його для нас, своїх послідовників. Він знає ангелів, він знає демонів, він знає кожного небожителя, кожну зірку на небосводі. Він знає кожний атом в матеріальних об'єктах Вселеної. Христос знає, і це Слово Господнє говорить, скільки на голові в кожного з нас волосся. В когось більше, а в когось менше. Але це потрясаюче. Пророк Давид, чому я говорю пророк? Бо в багатьох моментах він виступає як той, хто восхваляє Господа, хто бачить його милості, хто розуміє їх, хто користується ними. Но в деяких моментах Давид виступає в ролі пророка. І в даному випадку в 138-му псалмі з 1 по 4 вірш він говорить так. «Господи, випробував Ти мене, та й пізнав. Ти знаєш сидіння моє та вставання моє, думку мою розумієш здалека, дорогу мою та лежання моє виміряєш, і ти всі путі мої знаєш, бо ще слова нема на моїм язиці, а ти, Господи, знаєш те все». Подивіться, які чудні якості Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. В народі говорить так, якщо хочеш знати людину, то повинен з'їсти з нею що? Пуд солі. Ну, хто не знає, що таке пуд, це 16 кілограмів. Або так приблизно 35 паунтів солі. Хто з нас присутніх в своєму житті зробив такий експеримент? І навіть якби ви захотіли, життя не хватило. Це раз. А по-друге, навіть якби з'їли пуд солі, то до кінця ми не будемо знати навіть нашого чоловіка і нашої дружини. До кінця ми ніколи не вивчимо. Я в цьому випадку інколи жартую. Мені здається, що я підібрав сьогодні ключ до серця моєї дружини. Так, це приємно, це добре, бо ти знаєш, як догодити, що вона бажає. На другий день я пробую знов той самий ключик, а він не працює. Замок помінявся, так брат говорить. Це правда, брати і сестри, ми не знаємо до кінця один одного. Ми щось знаємо, щось пізнаємо, в чомусь розвиваємося, але ми не знаємо до кінця. До кінця знає нас Господь. І інколи в певних випадках нашого життя, якщо ми дивимося на себе зі сторони, то ми жахаємося, що ми можемо зробити. І ми думаємо, це я чи не я? Все було гаразд, все було добре, а в якийсь певний момент я маю один випадок в житті, який я пам'ятаю. В певний час в молодості, коли я ще був невіруючий, я заслонився своїм приятелем. Як це було? Автоматично, не знаю, на півсвідомості. Потім я два рази в житті спас його життя на протязі нашої дружби. Но пам'ять про свій негативний вчинок в мене залишається по сьогоднішній день. Тому ми не завжди знаємо, на що ми спроможні. Ісус Христос знав. Знає про це. Для нас підчас самі рідні люди, як я вже говорив, вони є загадкою.
Ми щось знаємо, а щось ні. Христос не мав такої необхідності знайомитись з людиною. Дивіться, що Євангеліє говорить. Але сам Ісус їм не звірявся, бо сам знав всіх і потреби не мав, щоб хто свідчив йому про людину, бо знав сам, що в людині було. Це Євангеліє Іоанна, 2 розділ, 24-25 вірш. Христос йшов на хресну смерть, знаючи про нас, людей, все. Про нашу недосконалість, нашу гріховність, нашу нікчемність. Він знав, скільки ми нагрішили. Він знав наші недоліки і наші достоїнства. Та він, не дивлячись на все це, йшов, говорячи, а за них я посвячую себе. Я вже говорив трошки, що для нас розуміння знання людської негідності в багатьох випадках стало б катастрофою, величезною катастрофою. Ви знаєте таку історичну персону, як прем'єр-міністр Британії часів Другої світової війни Черчилль. Це був надзвичайно мудра людина, яка залишила в історії великий слід. І ось один з його висловів, який сповнений гіркої іронії. Чим більше я взнаю людей, тим більше я люблю мою собаку. Ви розумієте, про що це говорить? Розчарування в людях. Господь Ісус Христос, не дивлячись на оце розчарування в загальному, Він посвячував себе за нас. Хочу привести яскравий приклад. Ми любимо бувати на весіллях. Це взагалі приємна річ. Так Бог створив, так заклав, так має бути. Але коли ми слухаємо на весілля, і особливо в той момент, коли молоді люди якби складають присягу один одному, посвячують себе один одному, як правило, вони роблять це всліпу. Ну, вони передають не реальності, а вони передають те, що хочуть бачити в ній і в ньому. Те, що нафантазували в своїй голові. І молоді люди, як правило, нереально відносяться до дійсності.
Вони думають, що їхній улюблений, улюблена такі, як вони намалювали в своїй уяві, склали образ. І коли приходить прозріння, вони знають про неприємні риси характеру, їх любов чи наша любов починає помаленько гаснути. Приходить розчарування, приходить конфлікт. Це я говорю до того, що які ми люди, як ми можемо пізнавати один одного. Приходить конфлікт, критика, мовчання. До речі, я хочу про мовчання, брати і сестри. Це істина, яка торкається і нас. Часто буває в конфлікті, коли одна сторона починає мовчати. Послухайте, не допускайте цього ніколи. Я хочу розказати приклад, який в моїй молодості стався в нашому місті. Була одна молода невіруюча пара, і жінка мала властивість, коли якісь неприємні стосунки з чоловіком, якесь вияснення відносин, вона замовкала. Ну, могла мовчати тиждень, два, місяць. Одного разу він вирішив, що треба з цим покінчити, і знайшов дуже гарний метод. Він викликав швидку допомогу в один з таких періодів. І коли доктор зайшов до хати, питає, хто викликав, вона каже, ні, ми не викликали. Чоловік виходить, каже, так, я викликав, доктор, з моєю жінкою проблема, вона замовкла, не говорить. Не знаю, що трапилось. Після цього вона вже більш цього не робила. Він заплатив штраф, звичайно, так далі. Але більш цього вона не робила. Насмішки, биття посуди, фізичне насилля і, на кінець, розрив відносин. Це те, що трапляється з нами навіть інколи, на превеликий жаль, віруючими людьми. І ось це далеко не повний перечень чи список всього того, що відбувається, коли ми пізнаємо один одного і наша реакція на це. Для чого я це говорю? Про все це. Так роблять люди, але не так зробив Христос. Знаючи про нас все, досконало знаючи мене і вас, не дивлячись ні на що, Він пішов на Голгофу, тому що Він посвятив себе для нас. Він чітко, Господь Ісус Христос, чітко усвідомлював і бачив образ неприглядності, образ грішника, образ того, хто відійшов від Бога, образ того, хто полюбив гріх і з насолодою жив гріхом і практикував його. Про це говорить Євангеліє. Я не буду зупинятися на цьому.
Про це написано, які ми були в 5 розділі Післання до римлян. І мені, пам'ятаєте, наш в старому домі молитви був текст з цього розділу, який говорить, що Христос віддав себе за нас, коли ми були ще які? Грішники. І от короткий аналіз цього розділу, 5 розділу Післання до римлян, він говорить про те, що люди немічні. Я не говорю, і цей розділ не говорить про фізичні вади чи фізичні проблеми. Там мається на увазі духовні проблеми, духовні немочі і духовні хвороби людини. Люди нечестиві. Слово «нечестиві» означає кощунники, це в російському тексті або блюзніри по-українськи. Тобто ті, хто без поваги відноситься до святині. Люди грішні. Це усвідомлене чи неусвідомлене відхилення від Божих постанов і законів. Люди ворожі. Вони ворожі істині, вороги Богу, вороги Христу, вороги церкві. І можна продовжити і так далі. Всі їхні помисли, слова, дії – це злий виклик Богу і ворожнеча проти нього. Римлянам 8 розділ, 7 вірш. І кінечний результат цієї гріховної еволюції – це боговбивство. Розіпни його, кричали вони. Для нас, для мене все життя, скільки я став християнином і скільки я не старався осягнути одну істину, я її до кінця не осягнув і надію, що в вічності мені Господь відкриє. Для чого, чому, по якій причині Бог полюбив мене такого, як я є, до такої степені, що віддав свого Сина, щоб кожний, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Може, я пробував говорити з багатьма відомими братами. Мене турбує ця тема. Я не розумію до кінця, чому, чому, чому. Щось більше пізнавав. Але, признаюсь, до кінця збагнути цього я не можу. І я вірю в те, що прийде той момент, коли Господь вічності відкриє мені, для чого людина взагалі, і в частності я, для нього потрібний. Потрібний до такої степені, що він віддав своє життя за мене.
Христос полюбив так цей світ, що віддав себе в жертву заради нашого спасіння. Любов Христа – це абсолютно усвідомлена дія. Це не почуття емоцій. На емоціях ми часом багато що робимо. І це добре, це непогано, якщо ми маємо позитивні дії. Но в Христа любов була не на емоціях. Любов Христа була виважена, і вона виходила з його розуму і з його серця. Він прийняв рішення, і він звершив його. Любов Христа не підлягає взльотам і падінням. Вона незмінна і вона вічна. Як написано, любов'ю вічною я полюбив тебе. Ви пам'ятаєте такого біблійного героя Йонафана? І як він висловлював свої почуття своєї дружби до Давида? Дійсно, є така дружба, яка надзвичайно цінна. І він говорив: твоя любов цінніша для мене за любов жіночу. Це почуття, і так він був вірний до самої смерті оцьому почуттю любові до свого друга, Божої людини Давида. Любий друже, закінчуючи, я хочу звернутися до себе і до вас, і до тебе. Чи признаєшся ти такій любові, коли один наодинці ти в молитві з Ісусом Христом? Чи говориш ти йому, що твоя душа, твоє серце, твій розум, все твоє єство, ти любиш Господа? Ми співаємо таку чудову пісню «Я люблю тебе, Боже, люблю всією душою, але в душі моїй так, так мало вогню». І Слово Господнє нагадує нам, що не дивлячись на все добре, що може бути в нашому житті, в плані поклоніння Богу, слідування за Богом, нагадує в останній книзі Біблії у відкритті: але маю проти тебе що? Що ти залишив свою першу любов. З наближенням приходу Ісуса Христа ми маємо ще одне яскраве свідчення Слова Божого, що по причині помноження беззаконня любов багатьох Охолоне. І це в першу чергу говориться про нас, про християн. Тому ми повинні, брати, сестри, дбати про це, думати про це. І сьогоднішній день – це одна з тих зупинок, які направляють наші очі на Христа, на Його вічну, незмінну, ні з чим не порівняну любов. І ці невидимі знаки говорять, це зроблено для тебе, і я хочу, сину мій, донько моя, щоб ти віддавав іншим те, чим я ощасливив тебе. Пам'ятай, Господь любить тебе, Він говорить до тебе. Прийди до мене, втомлений, безсилий, обтяжений гріхом, обтяжений обставинами. Я заспокою тебе. І тільки у ніг Ісуса Христа ми дійсно знаходимо спокій, мир і надію на майбутнє. Кращого доказу Господньої Божої любові до нас, ніж Голгофський хрест, уже не буде. Любі мої, ми повинні пам'ятати, що кращої ознаки Божої любові до нас, як Голгофський хрест Ісуса Христа, вже не буде. І сьогодні ми святкуємо цей день як нагадування. Той, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам із ним і всього? Римлянам 8 розділ, 32 вірш. Мені більш подобається в іншому перекладі. Той, хто навіть сина свого не пожалів, але за всіх нас віддав його, як із ним не дарує нам і всього. І ми сьогодні свідки оцієї картини. І тому перед тим, як приступимо до Господньої вечері, в якій виразимо нашу подяку Господу, преклонимо наші коліна і виразимо нашу подяку, нашу любов до Господа, приступаючи до цієї святині з чистим серцем і з почуттям любові до нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Помолимося.